Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Вритмігір, і тут я вирощую не просто рослини, я вирощую свої мрії. Сьогодні у нас 24 лютого, і це можна вже вважати офіційним днем початку сезону живцювання. Ну, в даному випадку ми будемо розмножувати поділками нашу багаторічну травичку, це вівсяниця сиза. Будуть ще багато різних інших трав, але сьогодні працюємо з цією травичкою. Зараз я покажу весь процес, а ви поки ставте лайк та підписуйтесь на канал. Обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Нам потрібно розмочити гарненько кореневу, так як вони у нас замерзли. Ми зараз їх тут поставимо розмокнути і підемо поки готувати касетки з субстратом, які будемо безпосередньо висаджувати наші поділки. Треба було перше <laughs> зрізати в першу чергу. Ну нічого, ми зараз їх обріжемо. Так. Отже, це собі поки хай відмокне і розмерзнеться заодно. А ми йдемо готувати субстрат. Що ж, нам треба приготувати субстрат. В даному випадку у нас латвійський торф. Це дрібна фракція, його ми використовуємо для хвойних, тобто він нейтральний. І, чесно кажучи, для таких от багаторічних трав він не дуже рентабельний, тобто він дорогуватий. Але у мене отакий є залишок. Я використаю його, але загалом ми використовуємо наш український дешевший торф, рівенський. І цього цілком достатньо. Сюди ми не будемо додавати жодних добрив, ну, наразі. Там добрива пролонгованої дії по типу осмокота ми додавати не будемо. Вже після того, як побачимо перші корінці, буду проливати там спеціальним добривом, обов'язково я все покажу, поділюсь в процесі. Так, що ми робимо? У нас тут майже повна тачка торфу вийшла, так? Ми зараз всі ці грудочки маємо гарненько розбити. Ну, в процесі ми їх подрібнемо і додаємо обов'язково перліт. Перліт у нас затримує воду і гарненько розпушує ґрунт, тобто не дає йому збиватись. І коренева, відповідно, набагато більше отримує кисню, набагато краще розвивається. Так. Загалом додають там 1 до 3 у співвідношенні, але ми будемо додавати трошки менше, тому що для багаторічних трав це не так принципово. Головне, щоб не сам торф.
Так, ці всі грудочки перетерти потрібно бажано б. Він ще трошки засох і замерз через зиму. Тому я, напевно, буду його просівати трошки через корзинку, через ситце, тому що зараз це все перетирати буде довго, а потім вже розмочиться і роздавиться. Просіємо. Зробимо десь 3-5 касеток, не знаю, скільки сьогодні встигнемо висадити, просто щоб їх треба буде промочити. І якщо ми щось не встигнемо сьогодні зробити, щоб просто пусті касети мокрі не стояли через ніч, не знаю, бо їх може потім прихватити мороз і вийде, що знову чекай, поки їх відпустить. Робимо стільки, скільки встигаємо, плюс-мінус зробити. Так, ну це я вам зараз показую процес, звичайно, так, на скору руку. Загалом це все трошки автоматизовано. Загалом <clears throat> робиться великий бак, якийсь, ну, береться чи тачка, чи бетономішалка, все туди закидується. І весь цей субстрат в цій штуці замішується. А це такий на швидку руку небагато. Коли вже йде повноцінно сезон, ми черенкуємо, то ставиться бетономішалка і багато-багато закидується торфу, заливається водою і відразу робиться велика купа субстрату. Бо отак по чуть-чуть і не просіваємо. Ми, звичайно, це я просіваю, тому що він просто елементарно засох. І оце все зараз роздавлювати, як то кажуть, день короткий зимовий, <laughs> а нам треба ще встигнути щось сьогодні зробити. Так, одна є. Потім ми її прольємо водичкою. Ну, ще треба отако зробити. Не сильно, але щоб він ще ж, цей торф всяде від водички, як ми його прольємо, воно ще сяде. Так, 4 маємо, зробимо 5. Прольємо водичкою. Йдемо на перекус. <laughs>
Це найголовніше.
База. Ну як робити голодному?
А, я не знаю, я сказав про піддони.
Ні.
От ставимо на такі піддони для розсади, для цих касеток. Це зручно тим, що коли вже треба їм полив, сюди налив водичку, і корінець, який вже пробився через касетку, в неї ж там є дирочки, він собі звідти відразу з піддона бере воду. Дуже класна штука. Контрольований полив. Все як ми любимо. Тобто бачиш, що водички в піддоні нема, значить вони випили. Треба долити. Так, і ще чуть-чуть.
Я все записую. Ну, не пригодиться, може під музику чик-чик-чик буде. Чик-чик-чик.
Такс. Гарненько проливаємо наші касетки. Так. Ждемо, поки вони стечуть, а ми поки йдемо ням-ням. <laughs> Обідати.
Обідати.
Отже, касетки в нас є, поки ми замочили, поки торф гарненько касетки стечуть, починаємо ділити нашу травичку. Ну, в першу чергу треба зрізати більше, ніж наполовину. Так. Ну і не знаю, наскільки вона вже розмерзлась. Не дуже розмерзлась. Ще треба їй. Коротше, дубль 2. Склейка. Не дочекались, одним словом, ми, поки ці розмерзнуться, взялись за інші. Це в нас буде вівсяниця вольберла, така зелено-червона. І тут у нас торф набагато рихліший. І ці вже можна отак гарненько розтрусити і братись до поділок.
Зараз подивимось, скільки у нас вийде з одної штучки. Флея! Наша киця не може без нас взагалі ото.
Піду відкрию їй.
Угу.
Заходь. Подь. Подь. Подь.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ти що? Маму вимазаєш волокно, блін. Закарпатська сторожова.
Сиди, дивись.
Це все корінчики. Бачите, це все корінь. Тут майже вже не залишилось субстрату. Добре, звичайно, мати таку. У мене десь я засунув, не знаю, де вона ділась. Така, ну, граблі такі маленькі садові. Щоб це гарно вичісувати швиденько. Так. І так, ну і що? Тут треба брати канцелярський ніж і все це гарно розрізати. Наша касетка вже настоялась, ну майже все промокло. Починаємо висадку. Значить, отвори будемо робити спеціальними супер штуками. Винаход особистий, жартую. Викрутка або індикатор. Або цвях може бути. Коротше, робимо такі. А, бачиш, не дуже добре все-таки пропіталось. Витягується. Ну нічого. Там наступні будуть більш зволожені і буде легше. Ну, ми їх ще зверху поліємо обов'язково. Так. Отвори наробили. Травичку взяли, вставили.
Зажали. Вставили. Зажали. І так цілу-цілу касетку. Так, 160 штучок готово. Далі продовжуємо працювати. І звідси аж до самого кінця маємо дійти з травами. Так, і ще хотів додати, в попередньому відео я говорив, що буду робити ще одну штучку, приспособу для цих трав, але я передумав. До речі, минуле відео можете переглянути, там я розповідаю, показую, як ми це все тут готували. Одним словом, я хотів тут зробити ще один парник Г-подібний, поставити каркасик і накрити плівкою, щоб було ще тепліше. Але вже в нас іде таке доволі хороше потепління. Я вирішив вже цього не робити, щоб цим не морочитись. Все одно його там в березні вже потрібно буде знімати, бо в ньому буде занадто жарко. Так, на сьогодні поки що все. Ми працюємо далі, а в наступних відео я вже покажу результат, який ми зробимо. Тому дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.